17 січня. Два напрямки прощення. Проголошення. Завдяки крові Ісуса всі мої гріхи прощені. Прощення – одне з найпрекрасніших слів у будь-якій мові. Що ж робить його таким особливим і дорогим? Подумайте про плоди, які народжує прощення. Примирення, мир, гармонія, розуміння, спільність. Наш світ сьогодні, як ніколи, потребує саме цього. А тепер згадаймо наслідки того, що ми не вміємо прощати чи приймати прощення. Гіркота, ворожнеча, дисгармонія, ненависть, війна. Іноді здається, що все людство перебуває на межі того, щоб бути захопленим цими темними й руйнівними силами. Якщо ми хочемо піднестися над цим, це стане можливим лише тоді, коли навчимося істинам прощення і почнемо їх практикувати. Біблія показує нам два напрями прощення. Вони яскраво утілені в головному символі нашої християнської віри – у хресті. Хрест має дві перекладини – вертикальну й горизонтальну, і вони символізують два виміри прощення. Вертикальна перекладина уособлює прощення, яке кожному з нас потрібно отримати від Бога, і яке можливе лише через наше ототожнення жертвою Воскресінням Ісуса Христа. Горизонтальна перекладина символізує наші взаємини з людьми і говорить про двостороннє прощення. Прощення, яке ми маємо прийняти від інших, і прощення, яке ми покликані дарувати. І знову, єдине місце, де ми можемо отримати благодать для такого прощення, це Хрест Христовий. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що приймаю Твоє прощення. Відкриваю серце, щоб приймати прощення від інших, і дарую прощення тим, хто образив мене. Через кров Ісуса всі мої гріхи прощені. Амінь.